У В'єтнамі Тао Куен, у Греції Святий Василь, у Фінляндії Йоулупуккі, а в США Санта Клаус. Ну, ви здогадалися, для українців це Дід Мороз. Ну, принаймні, з ним у багатьох із нас асоціювалися новорічні свята. Але Дід Мороз, Снігуронька, всі ці зайчики і вовки – це не наша традиція. Тож після початку війни з Росією і у 2014 році Україна почала позбуватися усього, що штучно нав'язане радянщиною та сталінізмом. Чи вдалося змінити стереотипи у головах українців, а це найголовніше, і хто нині новорічний чарівник для нас? Розкажемо далі.
Протягом року на святах він у веселих мультяшних костюмах. Та на період новорічно-різдвяних свят він перевтілюється в Санта-Клауса або ж Святого Миколая.
У мене більш голос змінюється, і я стаю більш поважний, без різких рухів, як старий дід.
Нині радянський Дід Мороз і Снігуронька вже не в тренді, тож їм знайшли заміну, каже аніматор.
Попиту на Діда Мороза, на Снігурочку немає. Є попит на Святого Миколая та Зиму, або ж Ельфійку і Санта Клауса.
Помічницю Санті і Святому Миколаю все ж аніматори лишили. Вона відповідає за подарунки і гарний настрій.
Замінити Снігуреньку також легко, так як і Діда Мороза. У нас на заміну Снігуреньки прийшла дуже гарна помічниця – це зима.
І трохи передісторії. Святий Миколай – постать історична. Це був щедрий єпископ, який допомагав бідним і нужденним і завжди приходив на Різдво. А от Дід Мороз – персонаж з міфології, якого у 1937 році популяризувала радянська влада, і для неї він виконував зовсім іншу функцію.
Замість Різдва, тому що обидва це були саме різдвяні персонажі, його перенесли на Новий рік, під час якого прославлялися різноманітні радянські здобутки, почали читати віршики про Леніна, про партію, про Маркса з Енгельсом. Ну і Дід Мороз був таким символом, який то він боровся з нацистами-фашистами, то він відкриває Олімпіаду, то він в космос літає, то він разом з партійними керівниками відкриває якісь там споруди, магістралі.
Тож Святого Миколая радянська влада заборонила, а з Діда Мороза зробила культ святкування Нового року, кажуть етнологи. В помічниці йому дали ще й Снігурку, образ із народного фольклору, щоб публіку розважала.
Це став такий ідеологічний персонаж, такий казковий батько народів, ну, чимось асоціація із Сталіним, який карає поганих і винагороджує хороших. Все працювало на ідеологію. І червона зірка на ялинці, і іграшки, і цукерки, і віршики, і мультики, і пісеньки.
Так радянська влада намагалася стерти різдвяні традиції, бо вела боротьбу проти церков, кажуть фахівці.
Дід Мороз в Україні прижився і завжди асоціювався з новорічними святами. Але з початком війни у 2014 році цих новорічних персонажів в Україні почали відправляти на пенсію. Натомість у свої повноправні права вступив Святий Миколай. Він почав з'являтися на святах у школах та дитсадках, стали відкриватися і його резиденції.
Святий Миколай існує вже просто тисячоліттями. І зараз ми просто повертаємо свою історичну і культурну спадщину. Якщо ми беремо європейську складову, європейський досвід, Санта Клаус дослівно перекладається, да, як Святий Миколай. І він також, цей персонаж є і в багатьох європейських країнах.
То хто ж для українців ближче і рідніше? Санта Клаус, Святий Миколай чи Дід Мороз? Ми запитали у людей.
Для дорослого то мені, в принципі, немає значення, а так, Святий Миколай має бути. Так як у нас історично було раніше, приходив Святий Миколай на Новий рік, і то він і має бути, в принципі.
Якщо брати саме казкових персонажів, то я думаю, Діда Мороза все-таки. Я не вважаю, що це пострадянська все віра. Всюди він по-різному читається і називається, але суть одна й та сама.
Збройні сили України. Єдиний наш зараз герої, які мають бути, і про них ми пам'ятаємо.
Завжди був Миколай, і якось Санта Клаус не пасує до України.
Діда Мороза в Україні пропонували замінити різними варіантами. Серед них були Дід Зимник, Дід Тріскун, Морозенко, Морозко, Зимовий чарівник. Та найкраща альтернатива, кажуть фахівці, це все ж Святий Миколай, як і було історично. Він може приходити як на Різдво, так і на Новий рік.